Я у Брюховичах по вулиці Ряснянській. Хочу вам зробити детальніший відеоогляд квартири, яку продаю у цьому будинку. Ось такий гарний клубний будинок на три під'їзди, шість поверхів, парковка, є мангал загального користування, навколо будинку гарний ландшафт, вигляд на сосновий ліс. І підіймаємось, покажу вам квартиру. У будинку є ліфт. Ось у такому лофт-стилі під'їзд. Піднялась на шостий поверх, ліфт працює, у квартирі хороші броньовані двері. Загальна площа квартири шістдесят два і чотири, квартира вільного планування, підведені усі комунікації. Заведено від десяти до дванадцяти кіловат світла, залізобетонне перекриття, на підлозі бетонна стяжка. У квартиру входить квадратура тераси. Ось такий гарний вигляд. Залишаю усі деталі. Кого зацікавила ця квартира, звертайтесь.